Добрий день. Я сподіваюся, нас, мене добре чути, нас небагато, і... але це теж важливо. І тому я би хотів перше привітати всіх з Днем Соборності України і надати слово Олексію Тютюні, консулу України в Ірландії.
Доброго дня всім. Хочу привітати всіх з Днем Соборності України. На сьогодні для нас День Соборності – це День єдності, коли усі чвари, усі політичні розбіжності, будь-які інші відходять на другий план. І на перший план виходить єдність нашої країни, стає пріоритетом єдність України. В нашій історії було багато складних періодів, випробувань. Кожен рік двадцять другого січня ми святкуємо День Соборності. Кожного року ми створювали ці ланцюги єдності. Кожен рік ми пригадували минуле, але двадцять четвертого лютого двадцять другого року, можна сказати, минуле нас наздогнало, і нам ще раз доводиться проявляти цю єдність. Російська Федерація, ворог, веде проти нас війну на виснаження, намагаються виснажити нашу економіку, енергетику, людей, наші емоції, виснажити, забрати всі наші сили. Але поки ми є єдними, поки ми зберігаємо дух єдності, вони не зможуть зламати наш супротив. Поки ми єдні, буде єдною Україна, буде вільною Україна, буде незалежною та соборною Україна. Хочу ще раз привітати з Днем Соборності. Хочу скористатися можливістю і подякувати всім нашим захисникам, захисницям, які боронять нашу країну кожен день, які проживають справжній ад на землі кожен день заради того, щоб Україна залишалася соборною, незалежною, а люди вільними. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пане Олексій. Uh, я, I will tell a few words in English so people around us, people in Dublin will understand what's going on. Today is the National Day of Unity in Ukraine, the Day of Sovereignty, and we're here to show to show to the everybody that Ukraine is the uh, it's united, and uh, on the you can see on the placards, you can see the names of the Ukrainian cities, which is from east to west, from south to the, to the to north. The all regions of Ukraine are united under the same uh, flag, under the same state, and please don't believe anybody who tells you the different story. Дорогі друзі, сьогодні нас небагато, і тому я би хотів сказати, по-перше, що ми на наших на плакатах, на тих, що ви бачите, ви, ви тримаєте в руках, і ви всі це чудово розумієте. Для людей, які стоять тут, не треба, хто, хто зміг прийти сьогодні сюди, хто знайшов час і бажання, по-перше, не треба пояснювати, що Україна єдина і що тільки у нашій єдності є можливість вижити. Але я би хотів, щоб сьогодні всі ми замислилися, що ми втратимо, якщо ми втратимо Україну. Тому це головне питання. Питання про те, що чому люди не повертаються на окуповані території, що ми втрачаємо, чи ми втрачаємо тільки домівки, чи ми втрачаємо території, чи ми втрачаємо звичне життя. І ми маємо всі розуміти, що тільки будучи, я би хотів, щоб ви казали і іншим приблизно те саме, що я говорю вам. Тільки будучи, будучи разом, ми зможемо перемогти, ми зможемо вистояти. Ви маєте розуміти, що в Україні другого шансу, іншого шансу, наступного шансу вже не буде. Росіяни, російське керівництво вже не дозволить існувати українцям. Вони зробили таку помилку сто років тому, дозволивши зберегти нам нашу ідентичність, то, що нас об'єднує, а об'єднує нас багато чого. І вони більше ніколи не дозволять цьому відбутися. Тому Україну зітруть як державу, Знищать людей і знищать наш сталий уклад життя. На жаль, в них це виходить. Ми вже багато років не живемо так, як ми жили колись. І я би хотів, щоб кожен замислився, що я втрачу, якщо не стане України. Можливо, це буде відповідь, чому її потрібно боронити. За що ми е, маємо боротися. І це надзвичайно важливе питання. Таке питання дуже часто виникає. За що ми маємо боротися? Я би хотів, щоб кожен відповів на собі на це питання. І, на мою думку, наша сила саме в тому, що ми різні. Ми говоримо іноді різними мовами, ми готуємо різні страви, але нас є, в нас є багато що об'єднує нас. Можливо, наше бажання бути вільними, бути вільними саме, щоб бути різними. І хоча в нас, і мені би хотілося, щоб ми всі єдналися круг, круг якихось цінностей, не якихось, а цінностей, те, що визначають Україну і в першу чергу визначають українців. Дуже може бути таке, ми сподіваємося, що цього не відбудеться. І всі присутні, я знаю, я бачу багато знайомих облич, докладають зусилля для того, щоб е, не сталося поразки України. Поразка України, ми маємо визначити, що буде поразкою, але ми, е, якщо не стане України як держави, е, ми, українці по світу, це саме наша місія буде нести е, українськість, е, продовжувати бути українцями і зберігати, навіть якщо, не дай Бог, звісно, але якщо ми втратимо територію, якщо ми втратимо державу. Тому ваше слово, ваші бажання, ваші, е, ваша активність – це, це надзвичайно важливо. І я би хотів ще раз нас всіх привітати, що сьогодні ми сьогодні все-таки змогли е, зібратися, і що ми збираємося, і що ми привітати нас один одного з Днем Соборності України, з Днем Злуки. І я сподіваюся, що вже хоча б що наступного року, я дуже хочу в тому вірити, що ми зможемо відсвяткувати день, взявшись за руки віртуально, але бажано фізично, з українцями в Україні. І я вірю в тому, що ми переможемо. І слава Україні!
Героям слава!
Я би захотів попросити Ніну Дінаєву сказати нам два слова. І потім, якщо хтось когось що є сказати, я, то, будь ласка, підходьте, і ми дамо можливість поділитися своїми думками з нами.
Добрий день всім.
І англійською так само.
І англійською?
І англійською.
Окей. Ви знаєте, ем, я не готувала промову, але чомусь, коли я їхала сюди, я думала про те, як колись п'ять років тому помер мій тато, і мій син дуже сильно переживав цю втрату. Єдине, що я знайшла йому сказати, я сказала: синку, вийди на вулицю, подивись в небо і просто скажи дідусю все те, що ти хотів сказати. А зараз кожного дня я виходжу на вулицю, дивлюся на небо і не тільки думаю про тих, хто був мій рідний і покинув цей світ, а думаю про кожного, хто загинув, кожного, хто загинув несправедливо в цій війні. І ця кількість людей, вона не злічена. Ми сьогодні тут, тому що сьогодні День Соборності, а День Соборності – це означає єдність. В єдності наша сила. Ми українці, і ми всі йдемо до однієї цілі, до нашої перемоги. Де б ми не були, ми не маємо права здаватися, ми повинні допомагати і досягати цієї цілі. Ми, ви знаєте, в єдності, в ній немає конкуренції, в ній немає рі-, нас різних. Всі ми, можливо, фізично чи якось ззовні різні, але ми всі єдині, тому що у нас є наша батьківщина, яка хоча б далеко, вона повинна перемогти. Це буде справедливо. Я хочу сказати, що, ви знаєте, ми повинні бути єдні не тільки тому, що ми українці тут, а тому що, ви знаєте, ірландці, вони дуже дивовижні люди, навіть е, за три тисячі кілометрів вони відчувають наш біль і вони йдуть з нами пліч-опліч. Е, дуже багато чудових людей поруч зі мною допомагають мені. І я хочу сказати, ми, ми, ми єдні, ми єдні тут, ми повинні бути єдні з Україною, ми повинні, повинні бути єдні з українцями по всьому світі. І я хочу, щоб люди не просто виходили, щоб не було у нас можливості виходити, дивитися в небо і згадувати про тих, хто загинув. Ми повинні зробити все, щоб кількість там їх не збільшувалась. Слава Україні!
Героям слава.
І англійською, так?
Да. І, так, і англійською.
Uh, you know, um, I just wanted to tell you that it's really incredible that people in Ireland supporting us and they are going with us to uh, our victory. Uh, I want to say that uh, there are no words to express our gratitude to Ireland for its support. And um, I want to say that uh, today's Unity Day, today's day when all of us are, to, are together. Uh, in our unity, there is no competition, uh, no misunderstandings. We are going to victory, and I hope that Ireland will stand with us all the time. Glory to Ireland, glory to Ukraine, Slava Ukraini!
Героям слава.
Ще, ще є бажаючі нам сказати декілька слів, нас небагато, тому, будь ласка, якщо хтось має щось сказати, то підходьте. Я розумію, що зараз вже слова закінчуються. Я розумію, що нас з кожним разом, навіть тут українців, які виходять на акції, на акції підтримку, на акції протесту, стає все менше і менше. Нам тяжко, але в нас іншого шляху немає. І ми маємо про це пам'ятати. Ми маємо пам'ятати, що ми залишимо по собі. А по собі ми не залишимо хати, статки. Ми залишимо про себе, ми маємо залишити по собі Україну. Україну, омріяну нами. Україну таку, яку ми хочемо бачити. Вільну, незалежну, інноваційну, сучасну. І саме, як я знову повертаюся, мені би щоб хотілося, щоб Україна залишилася різною. Щоб нас, в нас у кожного є рецепт борщу, і у кожного цей рецепт на край, на, на, найкращий. І саме, і мені би хотілося, щоб так було і надалі. Дякую всім, хто сьогодні прийшов. Давайте ще ми постоїмо ще декілька хвилин, привертаючи увагу, і, і, ну, і, і поспілкуйтеся, тому що, як я кажу, що нас небагато і, нас, і нам варто один одного знати в лице. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте тоді е, зберемося і зробимо якусь загальну, нас, нас реально небагато, давайте зробимо велику, гарну, загальну спільну фотографію з назвами міст, щоб їх було видно. Е, у нас є фотограф, Марк нами покерує, е, тому е, вибере нам правильний кут.
Марк, подивись, будь ласка, можливо, під стінку так всім стати. Під стінку. Ні, ось на, на, на фото.